Швидка та зрозуміла реєстрація на біржі Kraken. Підготуємо з собою лише паспорт та виписку з банку. Перейдемо на головну сторінку біржі Kraken. Всі посилання я залишу в описі. Вводимо наш емейл, натискаємо далі, вводимо пароль, придумуємо або використовуємо той, який ви використовуєте завжди. Натискаємо далі, буду вдячний, якщо використаєте моє реферальне запрошення. Підтверджуємо нашу електронну адресу, після чого ми потрапляємо на нашу біржу, проходимо на верифікацію особистості. Всі дані вводимо англійською мовою, так як у вас вказано в вашому паспорті. Я використовував свій закордонний паспорт, тому вам також раджу використовувати його, тому що все пройшло з першого разу, не було ніяких проблем. Тут також проставляємо галочки, додаткову інформацію для біржі. Також проходимо деяку додаткову інформацію для біржі, проставляємо галочки. Якщо ви змінювали своє ім'я або прізвище, прописуємо тут. Я ж це не змінював, тому я просто скіпаю. Переходимо до завантаження нашого паспорту, натискаємо далі.
Есть на холодильник паспорт.
На жаль, такий вже не пройде. Далі продовжити. Обираю паспорт, так як і говорив раніше, це буде закордонний паспорт. Продовжити на іншому пристрої. Я конекчую свій телефон, так як мені буде з нього зручніше завантажити свій паспорт. Перейдемо до іншої верифікації, це верифікація за допомогою обличчя. Далі найцікавіший момент верифікації, так як в мене і в моїх знайомих виникло найбільше питань саме до цього пункту. Я використовував спочатку виписку з місця реєстрації, так як я використовував її на інших біржах і до цього моменту не було взагалі ніяких питань. Цього разу я використав виписку з банку, яким я майже не користуюся, але в мене були там транзакції за останній місяць. Я просто зробив вивантаження за останній місяць в пі ді еф, зробив скрін, обрізав всі зайві деталі, зберіг зображення, завантажив його і все пройшло, все супер, тому вам рекомендую саме цей спосіб для збереження вашого часу та нервів. Зробити депозит на біржу Kraken можна двома способами: за допомогою вашої карти або ж за допомогою криптовалюти. Я показую на прикладі Tether ю ес ді ті, мережу для цього обираю Arbitrum One, але це була моя помилка, про яку розповім трішки пізніше. Обов'язково перевіряємо адресу, щоб все було вірно, щоб ваші кошти обов'язково поступили саме вам. Чому саме в мене виникли проблеми з Arbitrum One? Тому що транзакція проводилася дуже довго, так як в цей день проводився токен сейл, і більш за все це зайняло трішки більше часу, ніж десять хвилин. В мене транзакція проходила близько трьох-чотирьох годин, але кошти надійшли, все добре, все можна використовувати за призначенням, тож бажаю вам успіху.
Дякую за перегляд. Якщо у вас залишились якісь запитання, ставте їх в коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на канал та до зустрічі в наступних відео.